Риби, раки, скорпіони з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Самі основні моменти, що на нас чекає. Давайте швиденько, щоб встигнути в три хвилини. Поїхали. Поїхали. Так. Два. Угу. Угу. Так. Так, значить так, дивіться. В принципі, тиждень непоганий. Е, остерігайтесь ілюзій, якихось обманів вівторок, розчарування десь ближче до другої е, половини тижня, четверг, середа, десь отак. Може вам щось не подобатись, все, що навколо вас відбувається, вас буде трошки, знаєте, не задовільнять. Далі, що хочу ще сказати. Понеділок у нас якесь партнерство, домовленості, знаєте, обоюдно, полюбовно домовилися, або це можуть бути побачення, зустрічі і так далі. Щось офіційне, якісь документи важливі в середу, якісь заяви, екзамени і так далі і тому подібне. Да? Поїздки активні, з задоволенням недалеко, фінанси. А взагалі-то по тузу жезлів у нас досить таки активна, активний тиждень. От, дуже багато зможете зробити справ. Далі, дивіться, по діям. Що хочу сказати, якась взаємодія, спілкування з чоловіком, це може бути ваш колега по роботі, да? Можливо, він якось вам буде допомагати або підтримувати. Да? І тепер для кожного окремо. Поїхали. Риби. У риби плани на стоп на цьому тижні, да, то, що ви запланували, можуть не здійснитися. Раки. А тут навпаки, якісь плани здійснюються, але от щось, якісь зустріч може з другом, може затриматись, да? Але плани здійснюються. Ой. І скорпіони. Так от, коли спішиш. Скорпіони, скорпіони, дивимось. О, тут все добре, тут е, всі якісь надії, плани, сподівання, е, прям масштабні якісь плани, зрозуміли, е, удача, от, е, мільйон процентів. Отакий тиждень для вас. На все добре, па-па.